Українські правоохоронці та правозахисники готують юридичну базу для міжнародних судів. Утім, події останнього часу показують, що міжнародне право переживає кризу, зокрема через те, що проти Міжнародного кримінального суду Дональд Трамп запровадив санкції. З якими викликами стикається Україна у прагненні засудити російських злочинців? Та чи побачимо ми колись Путіна на лаві підсудних і за ґратами? Євген Бригар детально все проаналізував.
Маріуполь, Буча, Ізюм. Міста – символи жахливих воєнних злочинів Росії проти українського народу. Від початку повномасштабної війни рахунок цих злочинів іде на тисячі, а зруйнованих людських життів – на мільйони. Ще на початку Великої війни Україна розпочала процес підготовки юридичної бази для створення спецтрибуналу. Головна мета – притягнути до відповідальності військово-політичне керівництво Росії за злочин агресії, тобто за саму ідею напасти на незалежну державу. І вже за кілька місяців на базі Ради Європи може бути створений такий трибунал, схожий на той, який 80 років тому виносив вироки поплічникам Гітлера.
Зараз є політична підтримка Ради, однак спочатку завершиться робота коргруп. Це має статись у березні, наступне засідання групи відбудеться саме у Страсбурзі. І тоді всі напрацювання, а саме статут трибуналу, буде передано до Комітету міністрів. Після ухвалення комітетом генеральний секретар матиме право підписати двосторонній документ від імені Ради Європи, а від України – уповноважена президентом особа.
З перших місяців широкомасштабної війни воєнні злочини РФ розслідує Міжнародний кримінальний суд. Там видали вже кілька ордерів на арешт, зокрема диктатора Путіна та його уповноваженої з прав дітей Марії Львової-Білової за незаконну депортацію українських дітей. Але низка подій, які відбулися минулого місяця, ставлять під питання всі юридичні напрацювання за ці 3 роки.
Трамп запровадив санкції проти Міжнародного кримінального суду.
Мерц запросив Нетаньягу до Німеччини та пообіцяв убезпечити від арешту МКС.
Радбез ООН схвалив американську резолюцію щодо України без згадки про агресію Росії.
Під санкції американського президента проти МКС, які він увів за переслідування США та їхніх союзників, зокрема потрапив Карім Хан, прокурор, який видавав ордери на затримання Путіна та Львової-Білової. Утім, за словами юристів, безпосередньої загрози для продовження розслідування воєнних злочинів Кремля поки що нема. Хоча б тому, що санкції накладені не на увесь апарат МКС. Також немає жодних фінансових обмежень, які б завадили проводити подальші розслідування.
Already has Mountains of evidence implicating Russian leaders and other Russian officials in war crimes and crimes against humanity that it itself has collected, that many non-governmental organizations have collected, that the Ukrainian government has collected.
МКС уже має гори доказів причетності лідерів Росії та інших російських посадовців до воєнних злочинів, які він сам зібрав, які подали багато неурядових організацій, які зібрала Україна. Отже, оскільки ці санкції не вплинули на інших працівників суду, не схоже, що вони якось позначаться на всьому процесі.
So compared to your average war crimes case, the ICC already,
Але є інша загроза – авторитет і взагалі легітимність Міжнародного кримінального суду як інституції в майбутньому.
Agent of Ukraine.
За останні місяці світ побачив кілька випадків ігнорування ордерів на арешт державами-учасницями МКС.
You have the floor, Excellency.
Монголія, країна, яка ратифікувала Римський статут, не заарештувала російського диктатора під час його візиту до країни. Лівійського генерала, на якого також був виданий ордер, не взяла під варту Італія. А ймовірний наступний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц запросив до себе прем'єр-міністра Ізраїлю, якого теж просить затримати МКС. У такій ситуації МКС на ігнорування його вимог може відповісти хіба лише осудом і зауваженням, що така поведінка є порушенням міжнародного правового зобов'язання. Водночас, якщо МКС переборщить із тиском на країн-учасниць, є ризик, що держави почнуть виходити з цього правового союзу, а це стане початком руйнації всієї системи міжнародної кримінальної юстиції.
Треба посилювати Міжнародний кримінальний суд, щоб він мав якісь дієві механізми впливу на держави, які відмовляються виконувати ці ордери на арешт. Чи зараз ми можемо виробити такі нові механізми? Ні, не можемо. Це дуже прикро. Таких випадків ставатиме більше. Але ж є величезна кількість ордерів на арешт, які виконуються. І у відсотковому співвідношенні, так, ну, то буде 1% невиконаних ордерів на арешт.
На думку юристів, головне для України зараз – збирати і далі власну доказову базу воєнних злочинів Росії, а коли ордери на арешт уже конкретних росіян буде видано, постійно вести діалог із державами-учасницями МКС, пояснюючи, чому їх потрібно виконати. Певні випробування, вочевидь, чекають і на спеціальний трибунал, який лише в процесі створення. Він працюватиме за спільною угодою України та Ради Європи. І тут ми одностайні на думці, що Путіна потрібно притягнути до відповідальності. А от риторика Дональда Трампа може свідчити про те, що сьогоднішня Америка буде зацікавлена у протилежному.
the Trump administration
Адміністрація Трампа дала зрозуміти, що вона не зацікавлена в тому, щоб покладати провину за війну на Володимира Путіна.
has signaled that it is not interested in assigning blame for the war to Vladimir Putin.
Штати можуть використати свій вплив, щоб спробувати відмовити будь-які держави, які розглядають можливість заарештувати Путіна, якщо він приїде до них.
And you could imagine that the willingness of states to arrest
Треба розуміти, що Сполучені Штати Америки можуть чинити тиск на окремі європейські держави і просувати ідею того, що створення такого спеціального трибуналу завадить Припиненню активних бойових дій між Російською Федерацією і Україною.
Але експерти наголошують, спецтрибунал створюється на базі Ради Європи, а отже є шанс, що вплив Сполучених Штатів на його роботу буде мінімальним. І майже всі 47 країн-членів Європейської міжнародної організації схвалять появу суду над Путіним і не перешкоджатимуть цьому. Винести вирок Путіну та його спільникам спецтрибунал зможе і заочно. А от як фізично посадити Путіна за ґрати, питання наразі не вирішено. Спершу треба, щоб виконати вирок погодилися якомога більше країн-членів Ради Європи, а можливо і треті країни за власним бажанням. Євген Бригар, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.